Воскресіння Христа – день найбільшої перемоги, це подяки і хваління час, бо Спаситель живий, не в гробі. Він воскрес, Він із гробу встав, показавши всім силу Бога. Найзапекліша боротьба, найвеличніша перемога, переможені сили зла, ад і смерть вже не мають влади, і живий наш Спаситель сам до відкритих небес провадить, а без жертви його туди увійти ми не мали б змоги, та звершив Бог найбільше з див, найпотрібнішу перемогу, дарував чистоту душі і нового життя початок, в перемогу в його війшли, тож цей день для нас справді свято. Ми вітаємо у цей час всіх, хто вірить в могутність Бога, з Воскресінням Христовим вас, з днем найбільшої перемоги. Амінь.